Ви шукаєте балансу? Тоді вам сюди, до слеклайнерів. Привіт усім! В ефірі телеканал Z, і сьогодні переступимо за межу дисгармонії. Чи вдасться це нам? Побачите, якщо залишитеся разом з нами. Одразу ж зізнаюся, я відносилась до тих людей, які думають, що слеклайн – це не те, щоби просто, але й не дуже складно. А відтак на тренування привела мене цікавість. І я можу вам сказати, краще один раз спробувати, ніж вічність думати, що це легко. А ще попереджаю, слеклайнери і акробати в цирку – це люди різних захоплень. Перші ходять по стропі, а другі – по канату.
Акробаты делают в цирке, это у них канатоходство. Слэклайн — это немножко другое. Это стропохождение. Вот канаты в цирке, ну, они жесткие, круглые, статические. Стропа, она же плоская, она же динамит, она ходит вправо, влево, вбок, вниз. И совсем тут другой суть хождения.
На тренуванні можна побачити чимало дівчат. Мабуть, Віктору Петровичу тут би сподобалось. До того ж, на стропах ще й у фрізбі примудряються грати. Однак, щоб вразити дівчину слеклайнера, треба бути або зовсім безпорадним новачком, або вміти робити неперевершені трюки. Вже за місяць занять можна досягти неабиякого результату. От, наприклад, Аліна як раз тільки й займається, а вже і висоти не боїться, і тримається на стропі доволі впевнено. Каже, особливого рецепту від страху немає.
Ну, напевно, рецепт повинен бути у самій голові. Якщо вам це подобається, вам потрібно подолати цей якийсь проміжуток.
Слеклайнери як один запевняють, що слек – це весело і круто. Однак зауважимо, перш ніж чомусь навчитися, доведеться запастися терпінням та набити синців, а може й пальці поранити, адже ходити можна як взутим, так і босоніж. Бажано, аби ваше тіло було захищено одягом. Це важливо при виконанні трюків, коли шкіра торкається до стропи. Під час занять слеклайном задіяні усі м'язи, а особливе навантаження йде на спину. Спочатку головне – навчитися тримати рівновагу, балансувати. Для цього радять дивитися перед собою, обравши конкретну точку для уваги.
Как в обычном хождении, надо просто пробовать встать и постоять. Но потом уже, когда уверенно стоишь секунд 10, уже можно пробовать делать шажки первые вперед, потом назад. Ну, так потом проходишь свой первый слэк, потом еще один, еще один. Потом уже начинаешь делать всякие трюки статические, но потом уже динамические всякие прыжки.
Так, важко, і до кінця навіть коротенької та низенької стропи дійти з першого разу новачкам не вдається. Ти зіскакуєш, падаєш, хитаєшся. І від ваги це не дуже залежить, адже стропа витримує до 4 тонн.
Перевага запорізького слеклайну – безплатні тренування в парку на бульварі Шевченка. Тут свої сили може спробувати кожний. Немає значення, дорослий ви чи дитина, хоч усією родиною. А там, дивись, і до професійних змагань недалеко. Практичні поради. Прихопити зручне взуття та одяг. При ходьбі по стропі дивитися перед собою, наприклад, на дерево.